Спадщина з підводними каміннями. Ситуація. Онука багато років доглядала за рідною бабусею, допомагала з побутом, медичним доглядом та вирішувала всі щоденні проблеми. Рідний син бабусі, батько онуки, не брав участі в догляді та навіть не бачив свою матір багато-багато років. Спочатку бабуся заповіла своє майно синові, згодом, побачивши його відношення, заповіла все онуці. Вона склала новий заповіт на користь онуки. Що сталося після смерті бабусі? Онука звернулася до нотаріуса, щоб оформити спадщину, і там з'ясувалось, що того ж дня син бабусі прийшов вимагати документи, знаючи, що був заповіт, ще той старий. Нотаріус підтвердив, що останній заповіт дійсно на користь онуки, але з особливою умовою. Сюрприз в заповіті. Бабуся залишила квартиру онучці, але прописала в заповіті право довічного безоплатного проживання свого сина в цій квартирі. Наслідки для спадкоємиці наступні. Син, маючи власне житло, не збирався переїжджати в цю квартиру, але використав це як право, щоб впливати на ситуацію. Єдиним вихідом він назвав продаж квартири та поділ коштів. По суті, шантажував онуку. Фактично, онука не могла вільно користуватися або розпорядитися майном. Таке право називається заповідальний відказ, стаття дванадцять тридцять вісім Цивільного кодексу України. Воно дозволяє спадкодавцю зобов'язати спадкоємця виконати певні дії на користь іншої особи. Але який можливо тут зробити висновок? Щоб уникнути подібних ситуацій, варто за життя врегулювати всі спадкові питання. Можливі варіанти. Можна було посвідчити договір довічного утримання, договір дарування, заповіт без додаткових умов, спадковий договір в такому випадку дуже б гарно підійшов би. Пам'ятайте, іноді спадщина може стати не подарунком, а проблемою.